Під час цього багатогодинного бігу на 100 кілометрів, 100 миль у нас у ультрамарафонців відбуваються процеси пошкодження м'язів, розпаду м'язевих волокон. І тому, по-перше, надходження цих додаткових амінокислот, вони можуть в першу чергу слугувати джерелом енергії, тому що у нас в печінці амінокислоти можуть частково перетворюватись на глюкозу шляхом глюконеогенезу. Тому надходження додаткових амінокислот може цей процес стимулювати. Але найбільш цікавий це момент, який пов'язаний з тим, що ці амінокислоти з розгалудженим ланцюгом BCAA, вони запобігають проникненню амінокислоти триптофан до головного мозку, а це та амінокислота, з якої синтезується нейромедіатор серотонін. Серотонін, він призводить до формування такого відчуття апатії.